Друзі, ще раз вітаю. Сьогодні вже неділя. Хотів ще дозаписати вам вчора то відео, але вчора теж було досить багато роботи. Сьогодні вже спокійненько попрацюю з вами. Отже, ще хотів сказати по програмі ColoVada пару слів. Чому це так ефективно? Оця от коробочка, яку я вам казав, на 2 тижні. Як проходить ця програма чистки? Взагалі, от просто на голоді ви не почиститеся так добре, і є тому причини. Тому що навіть якщо ви не їсте, так це дуже добре для організму, але ви не зможете довго не їсти. Ефективне голодання – це вже 2, 3, 4, 5 днів. Зазвичай людина може без спеціальних засобів бути день, потім їй вже тяжко, дискомфортно, це стрес і це може бути гірше, ніж краще. ColoVada – це програма, яка усуває цю проблему. Там є частинка підготовчої програми, 4 дня голоду і 3 дня виходу із програми. І склад самої програми, там зранку, ввечері приймається просто пакетик вітамінок зранку, пакетик ввечері. Ви підготувалися до програми, ви вже готові, організм отримав дещо спеціальне, щоб ви змогли легко витримати голодовку. Зранку і ввечері, навіть на голодовці, ви отримуєте теж по пакетику капсул, які мають все те, що вам необхідно. Плюс спеціальні речовини, які, ну, називаємо це так, відключають стан голоду. Протягом 4 днів ви приймаєте періодично коктейлі, такі глиняні. І одні компоненти працюють на те, щоб у вас голод відключився, у вас відключається робота шлунково-кишкового тракту. Все йде для того, щоб ви легко пройшли цей голод і щоб це було ефективно. Що значить ефективно? Коли ви просто не їсте, в організмі відбувається все те саме, що відбувається завжди. Лімфа циркулює по організму, вона збирає все непотрібне, вона викидає в кишечник. Тому що в кишечник відкриваються тисячі лімфоканальчиків, які от викидають все непотрібне. Тому що через кишечник іде вся ліквідація. Ну, частина через нирки, звичайно, частина через кишечник. І поки всі ці непотрібності йдуть по кишечнику 5 плюс метрів, Ну, знов таки, умовно, я так це дуже вам кажу, щось всмоктується назад. Щось виходить все-таки. І відбувається такий круговорот токсинів в організмі. Щось недовийшло, всмокталось і назад воно пішло по організму. Це не є добре. ColoVada – це якраз оцей от глиняний сорбент спеціальний, який, розбухаючи в кишечнику, він проходить через нього все, що лімфа викидає, все примагнічується, вбирається, сорбується і виводиться. Тобто набагато більше, практично все вийде з тим сорбентом. І в тому сила коловади, тому що вона забирає токсини раз і назавжди. Завтра так, у вас нові вже з'являться, але от все, що є зараз, протягом тих 4 днів, це просто дуже потужна чистка. Плюс, у вас немає відчуття голоду. Та енергія, яка економиться на перетравлюванні їжі в ці 4 дні, ви її отримуєте для себе, ви класно себе почуваєте, ви робите всю ту саму роботу, ви не є вялі, такі нещасні, я нічого не їла вже 4 дні, я не маю сил. У вас сил ще більше, ніж їх було в звичайному вашому режимі функціонування організму. Тобто ті, хто пройшов вже там не одну, а 10 коловад, вони вам скажуть це 10 разів по стільки, що сил більше і більше і більше. Я, наприклад, роблю зазвичай не 4, а 5 днів. Просто трошки ділю ту програму і роблю довше. І це теж буває класно. Але це все по відчуттям. 4 дня я відчуваю, що так, я б вже завтра їв. Окей, я вже завтра виходжу, потрошки там на якихось супчиках, на легенькій їжі, там 3 дня виходу, і я починаю їсти. Якщо я відчуваю на четвертий день, що та я ще завтра би поголодав. Якщо вам добре, то п'ятий день буде ще краще. І сорбент, окрім того, що він збирає на себе і виводить, він ще може вирішити такі питання, як, наприклад, аскариди. Так? Хоча ви зробили протипаразитарну програму попередню, але раптом би щось. Такі як аскариди, вони мали би вийти на протипаразитарні, але є такі моменти, як, наприклад, ціп'яки. Ми з одної дівчинки вивели ціп'яка метрового. Я вам ставлю фоточку, будьте просто в шоці. Живого. Він вже такий великий, що він займає весь просвіт кишечника і через нього йде їжа. І він, пропускаючи їжу через себе, забирає з неї всі корисності, вам там нічого не лишається, ви кволі і нещасні, і не маєте енергії до життя, тому що він вже поїв. Ви в себе напхали багато їжі, і ви думаєте, я ситий. А насправді ні, ви його погодували, і він вже там, блін, пів метра, 70, метр, більше. І Його просто так не видуриш там протипаразитарними травками. Це аскарид можна, так, якихось там гостриків, всяке таке дрібне. Але в коловаді є компоненти, які, ну так скажемо, трошки притупляють його бдительність. І от напхавшись тої глини, він не може триматись, він не знає, що відбувається, і та глина тисне, тисне, тисне. І він просто повністю виходить. І коли людина його позбувається, вона каже: вау! Вона починає в 2-3 рази менше їсти. І, ну, подумайте самі, скільки сил вивільняється в організму, тому що це постійна боротьба. Організм постійно намагається з ним боротися, він нічого не може зробити. І люди живуть так по 5-10 років, і вони ту проблему не можуть. Просто так він не вийде, йому там комфортно, ви його годуєте кожен день, смачненько, і він буде жити, не дай Бог, 20 років. Але з коловадою, якщо людина раз на рік, два рази на рік робить такі програми, нема варіантів, щоб у вас якісь там ціп'яки були. А це дуже так само поширена проблема. Зазвичай це щось маленьке-маленьке, але от як практика показала, воно може бути величезне чудовисько, яке в дівчинки зразу, щоб ви зрозуміли, на 5-7 пунктів в неї впав цукор. В неї був цукровий діабет. І там, ну, по англійським міркам, там трошки якісь інші мірки, ніж у нас, в неї там був цукор 22. І в неї зразу так, 5-7 пунктів зразу менше. Тому що в діабеті є паразитарна складова. Не сказати, що от все від паразитів, але механізми організму таким чином працюють, що регулюючи оці от показники крові, організм намагається боротись, але зазвичай безуспішно, дуже часто безуспішно. І без спеціальних заходів ви ніколи не видурите таких штук з себе. Але в загальному, після коловади це чистка бомбезна, ви відчуваєте себе дуже класно. Ви їсте набагато менше, тому що у вас чистенький кишечник, от як ви бачили в відео, він просто от настільки чистий, що він вбирає з їжі в рази більше корисностей. І ви можете в рази менше їсти. Тяга до солодкого пропадає. Якщо в людини Питання там з грибами. Дуже, дуже є велика проблема гриби насправді. І за одну коловаду може не почиститись людина. Якщо багато проблем, люди роблять каскадні там 2, 3, 4 підряд. Не то, що одна за одною, а зробили 2 тижні перерив, ще одну коловаду, 2 тижні перерив, ще одну коловаду. І поступово, поступово, тому що ви в відео бачили, що кишечник може бути в такому стані, що глина не забере це зразу. Уявіть, отам колонії грибка. Вона йде, вона трошки забрала, вивела. Наступна порція йде, вона ще трошки забрала, вивела. Але його там може бути 5 метрів того грибка, і вам може треба буде 5 коловад, не дай Бог. Я думаю, що в кожного є знайомі дуже-дуже хворі. От людина постійно хворіє. Чим більше вона хворіє, тим ви можете бути впевненіше, що просто це більш запущена ситуація. Є люди такі, що майже не хворіють. Хтось вже так починає десь там якось. А от у мене є знайомі, в яких діти, які постійно хворіють, хворіють, хворіють. Вони в садочку проводять часу менше, ніж вдома, тому що вони постійно хворі. Я кажу, людину, зроби дитині протипаразитарну програму. Це коштує 400 гривень для дитини. Це просто смішно. Я не знаю. Ну, не знаєш, такий і результат в житті. Тому ще пару слів за якісь інші продукти. Наприклад, у вас температура. Що треба робити? Температуру збивати не можна по-хорошому, тому що організм піднімає температуру як якби метод боротьби з чимось. Наприклад, є якась бактеріальна інфекція. Більшість бактерій помре при температурі 38,5 градусів. Коли в нас температура 38, що ми робимо? Температура росте, раз, два, три таблетку. Вона впала. І все. Температура не дійшла до тої критичної норми, коли бактерії просто будуть вбиті температурою. І вони починають розмножуватись. Вечір ви перележали, на ранок все, у вас вже там 39, але вже пізно. Вони вже так розмножились, що ви вже хворі. Ви не ліквідували це вчасно. Що треба зробити? Треба кожну годину просто випити чай з корою мурашиного дерева. Потужніше протибактеріальне в нас такий засіб. Зробили чай, просто висипали капсулку трав'яну, залили кипятком, випили, все. Просто якщо ви бачите, що вже серйозне щось, це не одна капсулка, ви можете 3 чи 5 зробити. Можете там цинку додати, вітаміну Д додати, селену додати. Ну, в нас є такі рецепти, називається коктейль Карлсон. Там всього багато намішано, але там такий ефект бомби. Просто що ви можете ліквідувати практично будь-що. Ви відчуваєте, що є інфекція, є колоїдне срібло. Ви побризгали три пшика під язик, потримали то срібло. То, що під язиком, там така велика вена, туди моментально все всмоктується. Ви знаєте, що ті от таблетки від тиску, їх кладуть під язик. Чому? Тому що це моментально в крові. Це вже секунди і воно в крові. Так само, то колоїдне срібло всмокталось в кров, воно по крові вже працює, воно вже вбиває вам все, що не потрібне. Але це треба зробити вчасно, це треба зробити комплекс заходів. Ви попили чай, наприклад, ви побризгали собі сріблом, бачите, там обкладене горло. Побризгали то горло. І такі от простенькі речі, вони там копійки коштують, але ви ввечері це все зробили і зранку ви здорові. І все нормально. Ясно, що от почався період такий інфекційний, значить, маєте вітамін Д підвищити, цинк підвищити дуже серйозно на 15 мг, якусь норму добову, яку вам треба. Зараз треба 3 по 15 зробити, пропити цей місяць і от саме в цей час підтримати себе, і все, ви будете нормально, ви ніколи не захворієте. Отже, ще один суперпродукт, за який я хотів розповісти, це часник. Він входить в склад протипаразитарної програми і він, особливо проти грибків, дуже хороший засіб, як просто от ви на щоденній основі якийсь там місяць його пропиваєте, і він створює хорошу таку сприятливу ситуацію в кишечнику, коли у вас пригнічується все негативне і є можливість вирощувати на тому тлі позитивне. Ви, якщо приймаєте, наприклад, суперфлору, це корисні бактерії набагато дешевші і більш дієвіші, ніж в аптеці. Одне пригнічується, а друге ви підтримуєте. І у вас росте хороша мікрофлора. Ваш кишечник буде себе супер почувати. Часник коштує на 1,5 місяці 9 євро. Суперфлора на 3 місяці коштує 20 євро. Просто копійчані ціни і смішні. Насправді це дуже, дуже добре діє. Оце от ніби таке простеньке, але якщо ви його в системі робите, це вам коштує в місяць декілька євро, але ваш організм просто вам каже дякую, ви це дуже швидко побачите.
От, Coral Mine, наша коралова водичка. Це те, що змінює якість води, збільшується pH, це кислотно-лужний потенціал, змінюється ОВП, це окислювально-відновлювальний потенціал, це от наскільки вода жива чи мертва, плюсова, мінусова, я думаю, ви це чули. І якщо вода буде мінусова, чим менше, ну, чим більше того мінуса, тим краще. Це буде давати вам більше сил. Якщо вода плюсова, там п'єте якусь бутильовану плюс 200, то організм ще витратить сили на те, щоб її зробити такою, яку можна в клітину впустити, і це завжди ще буде забирати якісь ваші мінерали додаткові. Добре, всі інші питання, я думаю, ми вже в процесі нашого спілкування обговоримо. Поки що, от, я думаю, що вам достатньо буде цієї інформації, щоб вже щось робити з собою, тому що зараз восени треба щось робити з собою, тому до зустрічі.